Привіт усім моїм підписникам! Нещодавно УАФ не продлила контракт із Олександром Петраковим. Тому в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам плюси та мінуси екс-тренера національної збірної України по футболу. Приятного перегляду. Олександр Петраков був призначений виконуючим обов'язки головного тренера національної збірної України з футболу вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року. УАФ не продлили контракт із Олександром Петраковим, який закінчився одинадцятого січня двадцять третього року. Петраков пропрацював зі збірною п'ятнадцять ігор, шість перемог, сім нічих та дві поразки. Я вважаю, що Олександр Петраков провів дуже гарний період в національній збірній Україні. І хто прийде після Петракова, кандидати Шевченко, Ребров та Мирон Маркевич, не будуть працювати краще, аніж Олександр Васильович Петраков. Було дуже приємно дивитися на гру національної збірної України у кермом Олександра Петракова. Є не дуже багато мінусів праці Петракова в збірній України. Це не вихід до Ліги А в Лігі Націй та те, що Петраков використовував тільки одну схему чотири один чотири один. Ще було три чотири три або чотири три три, але це не дуже вдачно. Але були дуже багато плюсів, те, що Петраков дуже добре працював з молодими, тому в збірній України появились такі люди, як Мудрик, Сікан, Тимчик, Лунін, Забарний та дуже-дуже багато нових імен для українських фанатів футболу. Петраков переміг із збірною Ю двадцять один на чемпіонаті світу та викликав дуже багато нових футболістів до збірної. За, за це велике дякую Олександру Васильовичу Петракову. Я вважаю помилкою УАФ те, що УАФ не продлили контракт із Олександром Васильовичем, тому що він дуже топово працював зі збірною. А те, що Україна потрапила на Англію та збірну Італії до кваліфікації до чемпіонату Європи двадцять четвертого року, то не жоден тренер не буде працювати зі збірною краще, аніж Олександр Васильович. Тому в порівнянні з Андрієм Шевченко Васильович Олександр працював набагато краще. Велике йому дякую та побажаю успіхів та будемо вболівати за національну збірну Вірменії, тому що Олександр Васильович Петраков тепер тренер національної збірної Вірменії. Петраков дуже давно і дуже довгий час вже працює тренером. Він працював у Торпедо Запоріжжя, ЦСКА Київ, Спартак Суми, Вінниця, Динамо Київ, дитячим тренером РУФК Київ, Україна Ю шістнадцять, Ю сімнадцять, Ю вісімнадцять, Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять та був чемпіоном світу, як вже я казав. А що як кар'єра футболіста, то він грав у Локомотив Вінниця, СКА Київ, Дніпр Черкаси, Авангард Рівне та Колос Нікополь. Грав на позиції захисника та був у Академії Київського Динамо. Зараз Петракову шістдесят п'ять років. Тому я кажу Петракову дякую, успіхів з Вірменією, будемо за вами слідкувати та за вами вболівати. І те, що збірна України не потрапила до чемпіонату світу, та то й таке, тому що Україна, як я вважаю, не рівень чемпіонату світу. Шотландія, Уельс були краще. Дякую, Олександре Васильовичу, будемо вболівати за вашу збірну в Вірменії, слідкувати за вами. Успіхів!